Вітаю! Хто або що заставить Зеленського покинути пост президента? Першою картою в розкладі випала Верховна Жриця. Я б сказала, що він вже відчуває події, які надвигаються. Він відчуває, що його хочуть по старшому аркану відлюдник відсторонити. Тут всі випали під Верховною Жрицею, всі випали пасивні карти. Це карта зупинки, знову карта зупинки і відлюдник відсторонення. Дно колоди, бо забуду, зразу скажу, що король жезлів може з'явитись як якийсь новий ще персонаж у цій справі. <clears throat> Королева мечів і шістка мечів, вісім кубків. Росія на перемовинах буде тиснути на відсторонення. Тут дороги випадають. І король мечів, з ним Росія буде по суду підписувати документи. Король мечів зі своєї сторони буде приймати рішення. І тут навіть рішення буде таке двохстороннє. Це рішення буде і по кармічному правосуддю, на що людина заслужила, те і отримує. І по рішенню, як приговор після прозріння про необхідність змін. Старший аркан повішений може ще вказувати на те, що все може перевернутися в один момент з ніг на голову. Або ж це також може бути як переворот, який буде засуджувати дії. Лицар жезлів – це карта активності.